Всім доброго дня. Роблю двері. Значить, це будуть вхідні двері. Товщина їх сімдесят сантиметрів, <clears throat> сімдесят міліметрів. Тут буде склопакети. Тут буде у нас стоять замок. Зараз покажу, який замок буде стояти у нас. Який замок, який замок. Опана. Так. Отакий замок. Рото. Там вже все врізано, все підігнано. Просто зараз, скажімо так, його. От. Я вже ставив такі багато разів. Петлі от лав будуть стояти, там резинки, уплотни- буде уплотнитель, все. Значить, дивіться, е, коли я одного чоловіка бачив на Ютубі, да, і він показує там, коли рубанками він по- досочки ставлять і люди стругають і показують. Каже, то це, в принципі, якщо людина займається тільки тим, що вона показує, як стружку знімає і там міряє мікрометром, да, то це стружечник, бо він робить стружку. А все-таки ми повинні розуміти, і так, і, ну, я думаю, що ми всі розуміємо, так, що всі інструменти, які ми купуємо, вони для роботи, не для того, щоб там струнуть гарно, або там ножики там заточити, і там бумажку порізати і положити в сторону, щоб він лежав, то ех, який тоді зміст цього всього. Тобто всі ці інструменти, вони однозначно повинні працювати в роботі і нам допомагати. Дивіться, значить, що я роблю? Е, зробив так. І мені їх треба вирівняти, щоб була добра, хороша площина, що коли воно буде вже прилягати до самого е, до коробки, там відповідно резинки будуть, але щоб вони максимально прилягали, чого? Тому що це все-таки двері вхідні. Вхідні, причому одинарні, там не будуть тамбуром. Це будуть двері. Вони там будуть йти, скажімо, е, ну, під покраску, само собою, там поки ще, ну, я думаю, що скоріше під горіх, але ж от е, видно, да, оці всякі сучки, я їх позаділав, все, я думаю, що це при покрасці все воно убереться, отут їх багато, тобто ці смоляні кармани, це все я тут повидаляв. Тепер мені їх треба вирівняти. Значить, як я роблю? Я беру рубанком, все гарненько виглажую, щоб не брати шліфмашинку, знаєте, і тут собі, коли шліфмашинку ставиш, або таку, або ленточну, вона починає там трошки, ну, все-таки є ці моменти, да? Трошки хилиться, трошки там тут більше взяла, тут менше взяла, вирівняла, воно вроді би так здається все. А рубанки добре чого? Що вони вирівнюють площу і нам показують, де оці всі перепади є, скажімо так. Ну чого? Тому що в будь-якому випадку тут же ж у нас подошва все-таки вона, ну, якусь м'якость має, хоч і це не жорстка подошва. От. І тим більше, коли він крутиться, ми розуміємо, що ми ж тримаємо е, під час руху, або так само ленточна машинка, лента ж іде, то ж не завжди її так втримаєш рівно, тому що ж лента сама крутить. А в рубанки всі відношення добре, що вони вирівняні добре і ідеально. Дивіться, показую. От, От. І я беру і, і гарненько їх. От, і хочу що показати. Бачите, тут бере, а тут уже не бере. Цього навіть не відчувається, скажімо, навіть і на руку я не відчуваю, але рубанок своє показує, що тут у мене, скажімо, трошки є, скажімо, ну, прогалинка невеличка. От. Я рубанком беру. Ну, бачите, і тут вже він вирівнює, скажімо так, дуже-дуже рівненько. В принципі, що мені треба. Потім легесенько шліфмашинку там візьму, раді того, щоб фарба краще пристала, гідезія була. Бо тут, як подивитися на світло, він таке ж аж блискучий, скажімо, так? От знову ж таки, дивіться, показую по там, де є проблемна древесина. Ну, як, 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 як бере. Нічого не підриває, нічого його, скажімо, кусками не викришує. Чого? Тому що, знову ж таки, правильно і розумно настроєний ручний інструмент, він дає досить хорошу якість. От. І тут стружка, тут якісь там нуль цілих нуль міліметра. Ну, я міряти його не буду вже, не буду ударятися в ці заміри мікрометром. Тобто зрозуміло, так? Спочатку я вирівняв великим, от, а потім цим. Знову ж таки, по часу. Скільки це по часу це? По часу це швидше буде, ніж я роблю шліфмашинками. Звичайно, що і ми теж роблю. Я ж не буду, знаєте, крепко, як кажуть, е- ударятися чисто ручний інструмент. Ні, звичайно. От. Але я спочатку їм вирівнюю, мені так набагато краще і швидше. Знову ж таки, без пилі, без шума, собі акуратненько робиш, своє задоволення. І тоді машинкою легенько собі просто поправив для того, щоб, щоб мені добре і гарно фарба пристала. Бо кажу, бо після рубанка, воно, коли я дивлюсь на світло, да, воно таке, як аж блищить. Оце таке. Так, добре, показав практичну сторону, ну, наскільки це можливо для Ютуба, практичну сторону використання ручного інструменту. Добре, дякую. До побачення, всього доброго.